Христос народився. Насамперед хочу справді подякувати Богу за цей час, так як ми вже чули під час літургії, привітань, як отець Роман тепер говорив, так само наш пастор Амін. Сьогодні велика радість, тому я бажаю, щоб цієї радості ніколи вам не забракло. Правдива радість – це не тоді, коли є величезна якась посмішка, бо часом хтось може не зрозуміти і подумає, що це є насмішка. Радість це є тоді, коли людина є впевнена, коли людина є впевнена в комусь дуже важливому. Для нас це Ісус Христос. Я вам справді бажаю в ці свята, щоб вони не закінчились тільки періодом літургічним, який завершиться за якийсь час, але щоб ви жили цими святами, щоб Ісус насправді народжувався в вашому житті. І теж перепрошуючи вас за, можливо, якусь неувагу, за недоціненість. Всі ми є люди уломні, можемо падати по-різному. Тому теж хочу сьогодні дякувати вам за кожне прощення, тому що воно нас підтримує, кожного священника. Для мене особисто це є шанс, коли я можу прийти і кожен з вас, як людина, бачить в мені того, хто може допомогти вам. Я не є Ісус Христос, Спаситель, але як священник посланий є Богом до вас. І тому справді дякую кожному за цю довіру. Дякую моєму отцю Роману, співбратові, братям, які є з нами, діаконові, семінаристові Майклу, сьогодні теж є брат Христофор. Дякуємо вам усім, хто є сьогодні тут з нами, тому що це є важливий момент нашого життя. І дякуємо кожному з вас, тому що для мене кожне ваше слово, кожен погляд – це є доказ того, що вам є потрібний священник. Але якщо є потрібний священник, це означає, що потрібний Бог, потрібне спасіння, що ви Богові за це вдячні. І е, кожен з вас щось там говорив до мене, я пам'ятаю, як мене колись проважали з парафії тут вас, і Оксанка Лаврик каже, ви їдете, бо комусь там потрібні. І я думаю, вернувся, бо вже тут знов потрібний. І тепер думаю, кому? Але дякую, що можу вам давати свій час, свою любов, свою молитву, і тому бажаю вам, щоб моєї любові вам не забракло, собі бажаю, щоб вас не забракло тут, щоб я міг цю любов ділити. А так насправді то бажаю всім нам правдивої віри в Бога, який цю любов нам дає. Дякую вам дуже сердечно, вітаю вас, хай Господь вам благословляє. Христос народився.